У тактичних сценаріях усе виглядає просто. У коротких точкових сутичках перевага на боці F сорок сім, його передова сенсорна інтеграція, A I-підтримка і здатність одночасно керувати роями Б П Л А дозволяють швидше виявляти цілі, приймати рішення і нейтралізувати ключові загрози. Важлива обмовка: ця перевага працює лише за умови повноцінної екосистеми, дронів-помічників, захищених каналів зв'язку, РЕБ-прикриття і надійної логістики. Натомість J двадцять сильний у довготривалих кампаніях, серійність, великі паливні запаси і масовість дають постійну присутність у повітрі, тиск на лінії постачання супротивника і можливість виснажувати ресурси опонента. Проте, знаючи підхід Пекіна до секретності та вибіркового оголошення даних, усі заявлені технічні характеристики J двадцять на практиці можуть або виявитися неповними, або перебільшеними. Приваблива обгортка, яка ховає реальні обмеження.